Ми вважаємо, що взагалі, якщо буде мінятися уряд і якщо буде мінятися голова Національного банку, треба на конкурсних основах це робити. Треба припинити цю кулуарщину, припинити в коридорах владних кабінетів призначати по домовленості корупційні міністрів. Треба виходити на відкриті конкурси, тому що це може притягнути на конкурс справді фахових, справді високоморальних людей, ті, які можуть піднімати країну і, головне, які мають бачення, розумієте, стратегічне бачення. Не можна працювати в тактиці, не можна працювати в такій просто суеті, яка нічого не дає країні. Сьогодні відсутня економічна і фінансова стратегія для розвитку країни. Я думаю, що тут треба не партійні кадри набирати, а тут треба набирати кадри з експертного середовища і серед тих людей, які мають велику довіру саме в експертних середовищах, в громадянському суспільстві. Не можна по політичним квотам знову формувати уряд.